Обласне управління ДСНС отримало 10 одиниць нової техніки. Сучасні автівки добре оснащені та готові до реагування на будь-які ситуації. Урочиста передача техніки відбулася на площі Перемоги. До закупівлі автомобілів долучили державні і донорські кошти.
Сім пожежних автоцистерн були придбані в минулому році за кошти державного бюджету. Пікапи піротехнічні отримані від ОБСЄ і екскаватор від уряду Китайської Народної Республіки. Зазначена техніка завдяки своїм сучасним характеристикам підвищить ефективність ваших підрозділів, надасть можливість швидше і більш ефективно виконувати свої функціональні обов'язки, ліквідовувати надзвичайні ситуації різного характеру.
Цього року планується закупівля такої ж техніки для усієї України. Проте Донецька та Луганська області отримують обновки у першу чергу.
У 2017 році державним бюджетом України передбачено ще 600 мільйонів гривень для придбання пожежної та спеціальної техніки для наших підрозділів. Ми плануємо придбати орієнтовно близько 160 одиниць аналогічної техніки. І перша партія цієї техніки прибуде саме до підрозділів Донецької і Луганської області.
Оновлення не завадять, погоджується очільник Луганщини Юрій Гарбуз, адже багато пожежної техніки постраждало через бойові дії, а деяке оснащення взагалі непридатне до використання.
Будем стараться, чтобы в течение этого года мы получили еще и 10 единиц техники. За последнее время, ввиду боевых действий, Луганщина потеряла в транспорте в пределах 31 единицы техники. Из 100 единиц техники 80% уже практически износ. Потому что нам очень важно. В прошлом году, в 2016 году, было в пределах, ну, к сожалению, скажем, 1400 пожаров. 52 человека погибли, 27 получили ранения, 29 миллионов нанесено ущерба огнем. Потому что действительно, чем будет технически мы оснащены лучше, естественно, мы сможем избегать те моменты, которые произошли, связанные с огнем.
Коштує техніка у сукупності більше 30 мільйонів гривень. Зокрема, сім автоцистерн обійшлися державному бюджету в 27 мільйонів. Нові пікапи для піротехніків та екскаватор загальною вартістю понад 4,5 мільйони гривень.